Хочу показати вам, як я черенкую троянди. Ось у мене черенки. Тут ця брунічка, вона піде в землю. Ця теж піде в землю. А верхній листочок, ось я так от залишаю, він буде зверху над землею. І отак от просто заглиблюю. Зараз я візьму трошки землю, розпушу, щоб вона добре зайшла туди. Я не знаю, тут в дворі чи виживе вона, бо тут у нас такі люди, що... Так, полила добре землю і отак от просто туди в землю її вставила. І ще отакий череночок теж. Ось. А цей без листочка, але попробуємо його теж. Якщо прийметься, то буде добре. І накриваю ось отак от пляшкою. Добре. І з кришечкою. Ось, якщо не знесуть ніхто з людей, то на наступний рік побачимо, що з цього вийде. Прийшла на дачу, а тут в мене ось два подарочка лежить. <laughs> Я не можу з тих котів. Ось. <laughs> Пожалуйста. А це я вже знаю, що то за пташка. Дрізд. І мишка лежить. <laughs> Награлися, натішилися і поклали мені подарочок. Ось такий. Так, іду я несу своїм малим вітаміни Чіктонік. Тато позвонив, сказав, що вони не мають що пити вже. Ось, то йду. Занесу їм в першу чергу пити вітамінки. Сьогодні вже їм п'ятий день. Ще сьогодні поп'ють. Ось, а з завтрашнього дня буду давати вже їм інші вітаміни. Не вітаміни, а ліки. Боже, як кричать всі, господи. Як всі кричать.
Завтра буду давати ліки від коксидіозу. Так. Ні, ось вони. А, в них вже немає, да, порожня баночка. Порожня баночка. Поїлочка порожня. Зараз ми їм нальємо. Що ви, малі? Що ви тут? Що ви тут? А мама вас глядить, да? Глядить мама. Ух, вона кусуча. У мене вже синяки ось. Синяк вон. Кусучка. Все, поставила їм поїлочку. Пийте. Так, а тут. Ага, тут теж вже мало водички. Так, а цим треба дати зелені. Подорожник даю їм і кропивку. Так, а в тебе що там? Ще нема малих? Мають бути вже малі гусенята. Скоро. Треба тако брати, змочувати яйця водою, тому що індичка, вона від природи не має такого, щоб їм потрібна зараз повишена вологість. Ось. Для яєць, щоб легше проклюнулись вони, якось гусенятка. Ось, тому я їх змочую рукою. Все, грій. Так, мені треба тут почистити, це все вичистити і переселити старших сюди. Індичат. О, я вже дочекалася. Нарешті перша троянда. Це троянда Rose de Tolbiac. Перша заквітла в мене в цьому році. Я не знала, що це за сорт, тепер я вже знаю. Ось вона. Набагато яскравіша вона показує. Ось, якщо взяти, дуже гарна квітка.
Дуже. Ну, аромату практично немає. Це плетиста троянда. Ось вона насичена така серединка в неї такого рожево-персикового кольору. Блідо-персиковий такий. Ну, він яскравіше виглядає вживу, ніж на камеру. Ось квіточка гарна. Вона в мене була дуже... Оця гілка була, ну, напевно, метри 3-4. Ось вона була тут закріплена на цю дугу, але трішки змерзла навесні. Ну, я її обрізала по мінімуму. По максимуму, верніше. По максимуму обрізала. Ось, мрію зробити з них арки, але це треба, щоб вони низ не були замерзші. Їх треба дуже глядіти. Ось гарно, як з фацелією дивиться. Особливо навесні. Їх цілу зиму вона була закутана в агроволокно. Ось як гарно з фацелією дивиться квітка. Фацелія теж має більш насичений колір до синього. Ось тут бджілки літають. Бджілки дуже люблять фацелію. Б'ються коти. Ось тут буде ще квіточка. Багато буде квітів. Кущ потужний, досить потужний кущ. Це плетиста троянда. З неї можна робити арку. Ще один такий самий кущ. Як показати квітку, щоб показати її колір. От камера не показує колір. Ось в цьому році вони заквітли в мене перші. Хоча в мене завжди Мері Роуз перша квітне. Ось теж біля фацелії.
Amnesty International поряд. От коли я не можу дочекатися, коли розквітне вже клематис мій. Це клематис Кармазіна. Ще немає бутончиків, не видно. Ось трояндочка, яку я черенкувала, вже вона хоче квітнути. Кажуть, що треба бутони удаляти. Я не удаляю бутони. Побачимо, що це в мене за троянда тут заквітне. А це в мене тут льон посіяний. Ось. Ще покажу одну трояндочку, черенок, який вже з бутоном. Це все я тут посіяла льон. От айстри самі насіялися. Тут лаватера, дивіться, які шикарні листя. Цинерарія, яку я черенкувала. Роуз Зе Толбіак. Така гарна в неї закрутка всередині. А коли вона ще не в розпуску, то такий чайно-гібридної форми квіточка бокаловидна. Це в мене теж череночок минулорічний, ось теж з бутоном. Скоро розкриється. Це, напевно, новаліс. Так, взяла я з дому цибульку гіпеаструма. Подвійний король називається. Вона червона махрова. Вона в мене так і не заквітла. В горшочку я її посадила. І зараз я її посажу просто в землю на грядку, в квітничок. У мене тут ось теж росте. Це льон поряд. Так що це не бур'ян, це льон. У мене тут поряд і я посадила теж гіпеаструм. Він 3 роки не квіт. І я його посадила, і от зразу, бачите, квітонос пустив. Ось, і я поряд посаджу Так, щоб батько не наступив, напевно, <clears throat> ось отут посаджу цей гіпіаструм, і він заквітне. Так що в кого не квітують гіпіаструми в горщиках, садіть його по можливості в землю, і він зразу, ось дивіться, він 3 роки не квіт. Зразу пустив квітоніс. Ось я його тут посадила. Побачимо, що буде, чи він дійсно заквітне. Доброго суботнього дня. Ще ранок, 11 година. Рву кропивку індичаткам. Вчора чистила їм вольєра до 10 вечора. Вчора показувала, але зараз ще раз зазніму, бо темновато було. Одну половинку вичистила, там, де були гілки, різні дрова. Ось, звільнила їм одну половиночку. Зараз нарву кропивки, покажу вам, що я вчора почистила. Ще цибульки їм зараз назбираю. Тут є така цибулька. Ось, попадала. І ось такі поломані листочки. Вони дуже люблять цибульку зелену. Ось отак їм рубаю. Делікатес. Зараз підете, побачите, як вони люблять їх їсти. Гусь, тікай звідси. О, дивіться, як вони зараз будуть <laughs> нападати. Делікатес.
Зараз за 5 хвилин не буде пусто, порожньо. Розпробували. Цибулька, подорожник листя і кропивка. Все. А цим малим давала, вони ще не знають, що то таке. Посадила на перстянку з сусідкою, помінялися. Чотири. Ось, пов'яла трішки, я її полила. Чотири таких саджанця. Ми з нею помінялися, я їй дала відро курячого. Так, треба солому цю. Дала їй відро курячих пом'яту курячого, вона сухенький такий хороший, вона собі підсипить на город. Ось, покажу вам зараз, як я вчора почистила. Ту солому занесу. Ось, дивіться, який в мене гарний куряче добриво. Воно таке сухеньке. Попадаються нитки з мішка. Сухеньке таке, гарненьке. Ось. Я вчора вичистила, зараз вам покажу. Вчора було темно. Ось отут вже чистенько. Тут було отак наполовину всяких дров, гілок. Зараз тут ще так згребу це все, позгрібаю. І буду чистити оцю половинку. Ось сюди переселю малеч. Так що Лена до роботи. Вже і ці малі розпробували кропивку. Мама їм показала, що це делікатес. О, як їдять.
Їжте. А ці то взагалі добре вже розпробували, середні. Так, в них вже немає води. Привезли солому, щоб стелити птахам. Вже нам вистачить. Ой, я хожу і біля троянд і ними милуюся. Я не можу. Вони мені піднімають настрій. Розпускається квіточка. О, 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 ловлю колір. О. Красуня. Нове місце їм. Там вони в попелі купаються. Класний їм вольєрчик зробили. Тут сонечко. Кропивка висить. Мамочка хвоста розпушила. Купаються в попелі. Які довольні. <laughs> Які довольні. Які раді. Підстрибують як.
Видно, як радіють. З клітки їх сюди переселили. На сонечко пішли грітися.